Мені важко прокидатись зранку, і я вирішила собі допомогти дослідити це питання, дізнатися, чи є якась з наукової точки зору ідеальна ранкова рутина, і виявляється, така є, її придумав Ендрю Губерман, це американський нейробіолог. І в цьому відео я пробую кожен пункт, який він пропонує, а в кінці дам свої висновки.
Добрий ранок. Зранку я почуваю зараз себе дуже стомленою через те, що пізно лягла і підпухшою. Ласкаво просимо на мою кухню. Я зранку куди не стану, то десь спрусь. По плану тепер випити води з електролітами. У мене є морська сіль, в принципі, її використаю. Не знаю, скільки солі треба сипати, хай буде трішки.
Я тут вирішила випивання води поєднати з наступним пунктом – це стояти біля вікна і дивитись на сонце десять хвилин. Не чую тої солі, нормально можна пити. Треба засікти ті десять хвилин, мені здається, що це буде довго. Це мені, до речі, подобається. Пташки співають, свіже повітря. На мене вже з вікна сусіди дивляться, ну окей. І я тепер замість неба дивлюсь на сусіда, який курить. Тепер у нас медитація. Чесно, досить дивно, мені здається, стояти десять хвилин дивитися в вікно, а після того сидіти двадцять хвилин з закритими очима. Включаю собі якусь спокійну музику. Все. Я пішла, куди там йдуть під час медитації. Тут є два нюанси. Перше, дійсно легше зосередитись зранку, бо ще не настільки багато думок в голові. Але друге, дуже хочеться спати дійсно. Напевно, варто замінити медитацію на якісь дихальні практики, а потім медитацію. Або, не знаю, або просто звикнути. А, так краще. Добре, що я не робила цю медитацію лежачи, а то б на камері, напевно, був би запис десь на годину, як я сплю. Дивіться, яка спортивна жінка. Здається, я так рано ще ніколи в житті не займалась.
Так, трошки розрухалась. тридцять сім хвилин, сто шістдесят одна калорія. Тепер мене чекає, мені здається, найстрашніший пункт – це холодний душ. Я, в принципі, холодну воду не дуже люблю.
Голову, напевно, мити не буду. Ідеальна наукова рутина не враховує те, що жінка скрабує голову, миє її два рази шампунем і після того ще масочку наносить. І це все в холодній воді я точно не витримаю. Тому обійдемось без голови і йду в холодний душ. До речі, як це зняти, щоб YouTube мене не заблокував, я теж не знаю. Будемо розбиратися по ходу діла. Я дуже надіюсь, що все буде не так погано. Ну, дивіться, заради справедливості я включила холодну воду і дивлюсь на неї. Все, до побачення. Я вважаю, що ми дійшли до найкращої частини – це сніданок з великим вмістом білку. До речі, я зазвичай не снідаю, але зараз після цього всього, що зробила, досить навіть голодна. Смачного мені. Ви знаєте, поки я приймала холодний душ, це здавалось катастрофою, а зараз мені так добре якось, бодренько. Чи буду я дійсно продовжувати кожного дня ходити в холодний душ? Ні. Чи хочу я це робити? Ні. Але чи корисно це і класні відчуття дає? сто відсотків так. Можливо, я би ходила в контрастний душ, де типу би спочатку собі в теплій воді помилася, в кінці вже сполоснулась холодною. Але не знаю. Я поснідала, і от тепер після сніданку, не раніше, ніж через дві години після сну, можна випити каву. Я каву зробила, і оце останній пункт вже на сьогодні – вести щоденник.
Отже, висновок. В цілому, поки я робила всю цю рутину, вона була якось відчувалась досить логічною, але вона займала близько двох годин. Не всіх є настільки багато часу, і в мене теж не завжди є. Тому, якби я могла з цього всього вибрати щось одне, щоб залишила, це був би пункт, де я дивилась десять хвилин в вікно. Реально воно зупиняє мелатонін, піднімає кортизол, тіло одразу почуває себе бадьорішим, і ти якось більше готовий починати свій день. На цьому все. Пробуйте. Дякую вам за увагу і до зустрічі!